Поєдинок за суперкубок з футболу зазвичай проводиться як підведення підсумків минулого сезону і визначення його сильнішої команди, коли зустрічаються чемпіон і Володар Кубка. Водночас подібний одноматчевий турнір дає початок нового. Дніпро виключення не склав. Його старт на теренах мегаполісу запланований на кінець квітня, але то вже інша історія. Наразі кращу команду Дніпра 2024 тисячі 25-го років з'ясовували чемпіон міста Мир і Володар Кубка, міська дитячо-юнацька спортивна школа з ігрових видів спорту Ю-19 Дніпровської міської ради. Старший тренер відділення футболу, останній Олег Волівач не тільки належним чином підготував своїх підопічних до поєдинку, але й провів гарну передматчеву роботу, забезпечивши їм потужну підтримку з боку їхніх молодших колег по навчальному закладу, які галасливо протягом усієї зустрічі. Разом з батьками палко підтримували своїх. Ендюс Шор потужно розпочав зустріч, заволодівши ігровою і територіальною перевагою, яка мала місце упродовж усіх 90 хвилин, а володіння м'ячем взагалі склало, мабуть, відсотки 70 на їхню користь. Втім, як відомо, існує вираз і певна закономірність, що не варто шукати логіку в футболі. І на сьомій хвилині, і справді, перший простенький навіс у бік воріт школярів Богдана Овсяннікова застав зненацька голкіпера. І м'яч спокійно плюхнувся йому за комірець у дальній кут. Пропущений гол червоною ганчіркою подіяв на підопічних Олега Волівача. Вони ще з більшою пристрастю побігли забивати, але за квадром тайму знову пропустили безглуздий, навіть дурний м'яч. Коли після подачі кутового оборонець тріснув шкіряним у суперника Євгена Бабія, від якого він і впав за лінію площини білого прямокутника. Мир попереду, а з поновленням після відпочинку другої половини зустрічі у її дебюті Емдюс Шор скоротив відставання до мінімуму, коли Юрій Панферов кивком голови у ближній кут завершив розіграш комбінації. Попри те, що подібне, звісно, додало мотивації школярам, і вони продовжували контролювати перебіг подій на полі, було помітно, що вони функціонально підсіли. Що й не дивно враховуючи їхній юний вік, втім подібне спостерігалося і з миром, у складі якого, навпаки, були дядьки навіть з поважними черевцями. Окрім всього, було багато боротьби, зіткнень, з'ясування стосунків, проте потрібно віддати належне обом командам. Вони терпіли, одні робили все можливе, щоб втримати, здобути інші, щоб бодай врятуватися нічєю і перевести поєдинок у серію. Після матчевих пенальтів, але попри значну перевагу, юнаки так і не змогли її втілити, щоб бодай нівелювати результат. Вони зазнали поразки 1-2. Я дякую командам за те, що ми сьогодні відкрили футбольний сезон у місті Дніпро. Дякую МДСШ, Дякую миру за те, що грають футбол, за те, що підтримують футбол в місті. І бажаю хлопцям подальшої успіхів вже в новому чемпіонаті у 2025 році. Далі очільник футболу Дніпра, подібні слова, мовив. На початку стислою урочистої церемонії нагородження, після чого першими вшанував срібними нагородами, фіналістів суперкубка, 19-річних вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи, Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради, які певною мірою, звісно, виглядали засмученими. Втім, поразки як відомо згартовують і безсумнівно додають досвіду. Це юнаки, що я можу ще сказати. Це перехідний етап. Вони постійно допускають помилки, але сподобалось те. Як вони відреагували? Другий тайм. Вони показали, що вони справді можуть грати у футбол. Але сьогодні вдача та фарт були на боку на боці або на стороні миру. Тож я хочу їх привітати з перемогою і побажати, щоб якнайшвидше в нашій країні настав мир, і ми могли спокійно насолоджуватися цією прекрасною грою. Дякую. А золоті медалі кращої команди минулого сезону на таренах Дніпра. Були вручені гравцям миру, ваговим підтвердженням, чому став красень суперкубок за перемогу, який у свою чергу прочинив двері у новий, і дай Бог, щоб він завершився вже у мирному нашому місті і державі без війни. Дуже дякую команді США за гру. Вийшло дуже цікаво. Навіть не очікували, що буде така інтрига до самого кінця матчу. Але ми дуже доволі тим, що змогли все ж таки отримати рахунок і перемогти. Традиційно на завершення минулого футбольного сезону у Дніпрі і початку нового усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.